Загадковий жовто-гарячий шафран. Ви точно могли про нього чути як про найдорожчу спецію у цілому світі. І це дійсно так. Привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чому люди готові платити шалені гроші за якусь приправу. Насправді, шафран є тичинкою квітки крокусу, яка цвіте у спекотному кліматі. Квітки збирають вручну, вилучають тичинки та сушать у спеціальних жаровнях або над вогнем. Лишень уявіть, яку величезну купу квітів потрібно зібрати, щоб отримати бодай один кілограм шафрану. Та яка кропітка людська праця для цього потрібна. Саме цим пояснюється і його височезна ціна. Коротше, один грам тієї приправи. Виражені ниточки шафрану мають <laughs> мають вистачити для прекрасного аромату. Аромату. Яскраві жовто-гарячі в Найкращим вважається шафран родом з Іспанії або ж Індії, оскільки у нього найбільш виражений смак та аромат. Однак також є шафран родом з Франції, Пакистану, Ірану та Італії, однак у них смак та аромат менш виражені. Яскраві жовто-гарячі ниточки шафрану володіють цікавою особливістю, адже тільки один грам цієї приправи може надати вашій страві чудесного аромату. Складно пояснити точний смак шафрану, наскільки він унікальний та не схожий ні на що інше. Трохи п'янкий, трохи землистий, трохи солодкий, трохи гострий, з легкою квітковістю по смаку. Це просто треба спробувати. Тоді ви зможете зрозуміти, чого його століттями використовують у перській, арабській, індійській та європейській кухнях. Та-та, вам не почулось. Шафран добавляють, додають. А чому харчові добавки, але його додають, а не додають? Попри свій специфічний смак, шафран підходить до будь-якого типу страв. Його додають навіть у десерти. Так-так, вам не почулось. Насправді шафран не займає основне місце у страві. Він тільки відокремлює смак основного продукту, а також надає страві насиченості. Чим довше страва готується з використанням даної приправи, тим яскравіший стає її смак та аромат у результаті. Майте на увазі, що у стравах зазвичай використовується дуже мала кількість спецій, тому не треба її кидати цілу дрібку. Якщо ваш шафран справжній, бо існує величезна кількість підробок, вистачить кількох ниточок. Якщо ж сталося так, що ви зібралися щось готувати, а в рецепті є шафран, однак ви не маєте цієї спеції, можна замінити шафран куркумою. Звісно, це не дасть того самого ефекту, інакше б і сенсу в шафрані ніякого не було, але допоможе трохи наблизитись до бажаного результату.
Шафран здатен зберігати свій смак та аромат досить довгий час, аж до шести місяців. Однак для того, щоб він зберігався так довго, необхідно зберігати його у темному приміщенні в герметичній ємності. А ще, оскільки він, як і інші приправи, чутливий до світла, ємність варто обгорнути фольгою. Однак, якщо ви вже купили перемелений шафран, то варто його використати якнайшвидше, оскільки певну частину своїх властивостей він втратив під час перемелювання. Сьогодні основним експортером на світовий ринок найдорожчих прянощів на планеті є Іран. Саме в цій країні виробляють до дев'яноста відсотків всього шафрану у світі. Шафран вирощують на полях, висаджуючи рядами невеликі цибулини, з яких восени з'являються квітки. Складність полягає в тому, що зірвати їх потрібно саме в день розкриття квітки, до того, як вони почнуть в'янути. Оскільки не всі квіти розпускаються одночасно, то збір рилець проводиться в кілька етапів і тільки вручну. Ціни на шафран у світовому ринку досі викликають подив у тих, хто не знає, наскільки важкий процес його видобуття. Однак тепер ми з вами знаємо. А нагадую, що з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!